Вітя, потрібна премія, бо Юра поставив вчора 4 машини на облік.
Да, чотири машини поставив. Успів.
Ніхто не вірив. Ось у котрій ти закінчив ставити машини? Ну, я думаю, ще перша половина дня була.
Десь півдру. А, завжди, я ж можу сказати, йомай. Щас скажу по останньому фото. Півдругого.
Ну ось.
Ну, ми почали з півдев'ятого.
З півдев'ятого.
Помічник погнав же ж одну, потім приїхав другу, а потім ми двома вже ж поїхали.
Так. Тобто за день реально поставити 6-7 машин на облік, якщо дуже потрібно.
В принципі, так. Да. Да. Я думаю, я би тих два поставив би тридцятки, якщо б у мене були вже документи.
А, я зрозумів.
Да. І я б мог би вже їх і поставити. Ну ми ж вже ж забрали тридцяточку красну.
Червону це яку?
Це та, що у мене під викуп, і з тормозів забрали.
А, я зрозумів.
Так само. 1000 доларів, блін.